Ладно, скажу, як є. Совість, вона насправді дорожча, і зараз граю в хрінову ігру для себе, але скажу, як є. У нас, скажу прямо всім, у нас під контрактом внизу написано, блядь, невидимим шрифтом: піди, сука, і вмри, блядь, за три тижні. Люди згодні йти вбивати. Люди не згідні йти вмирати. Якщо зараз він сидить собі хлопець, який думає, блядь, піду на війну, виживу, це одне. Всі йдуть, я йду, у мене люди йдуть в бій, і вони строять плани через два дні. Це значить, вони не збираються вмирати. Якщо ти йдеш в армію і маєш вмерти через годину, ну тоді, блін, я розумію людей, які не сильно так хочуть йти. От реально, я розумію. От що мені їм сказати? Хлопці, йдіть вмріть, ну не можу я такого сказати. Не можу. Ну я не маю такого людського права. Кожна людина має право на життя. Поэтому, ну, це моє бачення. У нас зараз збереження особового життя – це модно.
Угу.
Це тренд. Тільки між, блядь, делать і піздіть. Це трошки, трошки різні речі. З приводу мобілізації я вважаю, що люди дуже зневірились в Збройні Сили України.
А чому?
Я ж вам сказав, чому.
Ну, саме через цей фактор, чи, чи можливо через те, що, можливо, якісь завищені очікування?
Люди не, люди не сліпі. По телевізору ви обіцяєте їм, все у них класно. В нас перемога буде через три дні, блядь, через тиждень ми одіб'ємо. Та навіть якщо завтра ворог просто відступить з усіх територій, я за три дні не доїду до, до кордону України. Бо буде просто фізично не зможу доїхати, бо, можливо, треба буде розмінуватися всі хоча б дороги асфальтовані. Ну треба людям говорити правду. Люди не стадо, що ми до них відносимося, як до баранів, блядь. Ну, скільки це може продовжуватися? Людина не хоче йти вмирати. Ну, от і все, от чому, от чому. Бо тому що одні, блядь, брешуть, другі розказують великі святі історії, треті щось обіцяють нереального. Да скажіть, ну правду, блядь. Ну який Крим за два тижні? Ні, можливо, я щось не знаю. Якщо Крим вернуть з сьогоднішнього дня, ми повернемо сьогодні четверте число, якщо ми повернемо кордони України через два тижні, я офіційно встану на нашому, на нашому каналі, офіційно принесу вибачення перед всіма, кого я зараз осоромив. І, ну, і щось не так сказав. Офіційно, і вибачусь реально перед всіма. Я можу це зробити. Але я, блядь, ну не бачу цього. Можливо, у мене хренова точка сидіння.
Якщо не про Крим за два тижні, то
Та хорошо, кордони України за два тижні. Давайте так, якщо ми любе місце зараз, велике місто заберемо за два тижні, я вибачусь перед всіма, значить щось не бачу. Тільки, наскільки я знаю, ми зараз можемо втратити, а ми втратили вже велике місто чи ні?
і не одне.
Ні, ну давайте поговоримо за крайніх два тижні. Давайте подивимося на наступних три тижні. Хто буде правий?